Вітаю, з вами я, психологиня Світлана Арефнія, і моя рубрика «Цікава психологія». Продовжую знайомити вас з психологічними ефектами, експериментами та дослідженнями. Для того, щоб ви більш розбирались в психології, щоб ви цікавились цією корисною наукою і розуміли, що відбувається у вашому житті, як це називається, як це досліджувалось, які це має наслідки і що потрібно взагалі з цим робити. Сьогодні я хочу запропонувати вам розповісти вам про один цікавий ефект. Чи помічали ви таку річ? Наприклад, ви все продумали, ви все підготували. Наприклад, доповідь перед великою аудиторією. І ось ви все підготували, презентацію, перевірили всю техніку. І тільки ви починаєте виступати, щось йде не так, або зависає презентація, або вимикається техніка, або зникає світло, або щось видалилось, або чогось не вистачає. Отже, щось пішло не так. Помічали таке? Було? А було таке, наприклад, щось відбувається, ви хочете показати це іншій людині і кажете: пішли, пішли, я тобі покажу. Зараз ти побачиш, як, наприклад, блимає світло постійно, і я не знаю, чому це відбувається. Тільки ви приходите, тільки цій людині показуєте щось, світло перестає блимати. Тобто не відбувається цього, про що ви розповідали. Було таке? А знаєте закон падаючого бутерброду? Ось про це сьогодні я буду говорити. Цей ефект в психології називається ефект Мерфі або закон падаючого бутерброду. Отже, такий жартівливий філософський принцип, який звучить так. Якщо щось може піти не так, воно піде не так. Або англійською anything that can do wrong will go wrong. Чому він називається законом Мерфі? І взагалі давайте поговоримо про це. Отже, приписується цей закон капітану, інженеру Едварду Мерфі. Він був інженером лабораторії реактивного руху і служив на авіабазі в 1949 році. І він досліджував причини аварій літаків. Чому це відбувається, коли все створено ідеально, коли все продумано, а воно все рівно щось відбувається не так. І ця фраза у нього з'явилась тоді, коли була перевірка Створили літак, і була така генеральна перевірка літака, і запустили пропелер, і він почав, запустили двигун, і пропелер двигуна почав обертатись в іншу сторону, тому що інженери його неправильно встановили. Отже, закон Мерфі, і він тоді так сказав, що так, якщо можливо було щось зробити не так, обов'язково знайдеться людина, яка це зробить не так. Отже, навіть якщо ви ідеально все продумали, обов'язково може статися щось, що піде не за планом. І зазвичай, чим більше ви хочете ідеалізувати, все продумати, все створити, тим вища вірогідність того, що <laughs> щось відбудеться не так. Тому також те, що я говорила на початку, ще є такі, тут додається ефект присутності. Отже, якщо ви хочете щось показати іншій людині, що щось сталося, і саме присутність цієї людини робить так, що це перестає працювати. Ефект присутності називається. У мене таке в житті було дуже багато. Наприклад, я сідаю за кермо, палають якісь, я не знаю, елементи, які вказують на якісь неполадки. І я телефоную чоловікові, кажу, щось не так, щось не так, іди подивись щось, або якийсь звук невідомий з'явився, іди подивись, іди сядь в машину. Приходить чоловік, сідає в машину, заводить машину, нічого не відбувається, все в порядку. Нічого не горить, ніякі лампочки не горять, нічого, ніяких зайвих звуків немає, все в порядку. Отже, спрацьовує цей ефект присутності. Як з ним боротись? Тобто, чи потрібно боротись? Коли досліджували дуже багато людей цей ефект Мерфі, цей закон падаючого бутерброду, до речі, проводили саме на бутербродах. Дослідники міфів, та, ви знаєте, така навіть програма «Дослідники міфів», чи руйнівники міфів. Вони проводили дослідження, і серед 363, здається, бутербродів впало саме маслом вниз 143, здається, тобто 50%.
І всі інші дослідники, які були, проводили ці експерименти, і які доказували те, що так, одні доказували так, що цей закон працює, і навіть немає йому пояснення, тому що з'явився також такий ефект, як ефект Паулі, був такий фізик-теоретик, який приходив на роботу працювати з обладнанням, обладнання переставало працювати, коли воно йому було дуже потрібно. І назвали навіть ефект Паулі, тому що як тільки він заходив, обладнання переставало працювати. Тому цей ефект існує, доказова база багата, велика, але все ж таки до якогось одного висновку ніхто не прийшов. Можна зробити тільки одні висновки. Якщо ви все хочете продумати ідеально і не помилитись, чим більше ви думаєте про те, що ви не помилились, тим вище шанси про те, що ви помилитесь і щось піде не так. Тому в якийсь момент потрібно відпускати, та ви зробили все, що могли, ви продумали все, що могли, але завжди залишається ось цей маленький шанс, що щось піде не так. Але у відсоткових таких рамках це маленький відсоток. Але це життя, і ми не можемо все проконтролювати. І чим більше ми розуміємо це, про те, що ми не можемо контролювати прям все-все-все, що щось все ж таки належить закону Мерфі. І Всесвіт вважає так за потрібним, як він робить. І ми відпустимо цей момент, нам стає легше. Отже, живіть більш з легкістю, відпускайте якісь речі, пам'ятайте про те, що щось може піти не так, але не фокусуйтесь на цьому, тому що кожного разу, коли ми фокусуємось на негативному, це може нам нашкодити, і це називається вже іншим ефектом, про який я розповім в наступному своєму відео. А на сьогоденні поспостерігайте за ефектом Мерфі, він досить цікавий і іноді викликає посмішку, тому що ти кажеш: о, тепер я розумію, як це називається, це ефект Мерфі. Як зазвичай, все пішло по цьому ефекту. І вам буде справді легше, ви перестанете злитись, ображатись на те, що відбувається. Отже, поспостерігайте за ефектом Мерфі. Anything that can go wrong will go wrong. І ми з цим нічого не можемо зробити.